Пора лічити цього десептикона, але ноги нової не знайшлось. Я знову живий. Я знищу цього Бамблбі. Ех. Що тепер за мною, Шоквейв? Ось ми й на місці. Так, так. А тепер де Мегатрон? Ось він йде вже. Ось і Мегатрон. Ай. Мегатрон, а чому я динозавр? Бо просканував нову форму. Стоп, і ще одне питання, Мегатрон. Чому у вас немає руки? Бо бився з Оптимусом Праймом і остався із-за цього без руки. Мегатрон, я найду вам нову руку. Я найду вам нову руку, тільки почекайте. Лорд Мегатрон, вибачте, але я не знайшов вам нову руку. Нічого страшного, і так буду битися. І знищу Оптимуса. Лорд Мегатрон, я їду битись з автоботами. Хоча й такий маленький, але мені все одно. От.
Я далі трансформуюсь, швидко не получиться. Бліцвінг. Як ти не зміг знищити цього Бамблбі? Як? Скажи мені, як ти не зміг знищити Бамблбі? Я не знаю, Мегатрон. Ех. За того, як я можу його знищити, коли мене немає одної ноги, я не можу ходити нормально. Стоп, точно. Так, і де там Бункрашер? Бункрашер, їдь сюди швидко. Я вже тут, Мегатрон. Раф. Ох. Та й господи, рука застряла, о все. Я готовий битися з Бамблбі. Відправляйся в бій. Ось і цей Бамблбі. Іди сюди. Фу.
О, тепер моя черга. Полетів звідси. Це тобі за бліцвинка. Я розумію, що він живий, але ти його чуть не вбив. Я вбив його. Ладно, не буду його вбивати, Мегатрон казав, тільки ранить. Десь тут знаходиться зброя, яка може знищити кого завгодно. Оце ця зброя. А тепер закривається це місце, щоб Оптимус Прайм не забрав тут зброю. Їду за цим Шоквейвом. Я вже на місці. Ось і ти, Шоквейв. Бистро їду звідси. Тік. Але все одно. Я можу й так просто. Що? Стар Сейбр? Це мені потрібно.
І меч Бамблбі. Його треба забрати звідси. Стоп, і ще ось тут є ця зброя. Так, і що тут? Стоп, тут є ось меч шоломіще одного динобота Снарла. Коротше, я передивився усі бластери, тут жоден з них мені не підходить. Ну, максимум, єдине, що оцей попробую. Ну, так само не. А тепер лечу звідси.